До нас, дорогі гості, заходьте.
Проходьте. Проходьте, проходьте, проходьте. Старина хата. Сволок.
Там скамейка.
Так, а тут хтось живе?
Да.
Ніна живе.
Ніна, Ніна. Ось що.
Її, її більше год хаті, чим тьоті Лені.
А то он синок її.
А, схожий.
Да.
Я думала, подкидиш.
А, а Коля де работає?
Роботі в мене.
Работає, работає. Работає.
Цій хаті вже більше ста років, то з одинадцятого году.
Ну, це якби люди приїжджали чужі, це їм же ж цікаво на це подивитися. Ви ж звикли до цього всього.
Да, да.
Да, да. Нам такого без...
До нас французи приїжджали.
Чи відки, Галя?
Французи?
Ні.
Ніколя відки був?
Ну, із Угорщини то приїжджали, фотографували, співали.
Болга. З Угорщина. То. І теж фотографували, приходили з лежі в мене хату. Ні, по тих хатах в мене євро, а по ці. Це я просто експонат держу.
Не дає. Це тут мама по
Думаю,
А.
руках б'є.
це я не можу, я так люблю. Це
А, тобто ви тут не живете, це як, це як музе...
живу.
А, живете.
Живе,
Я живу, да.
Угу.
живе.
Я живу, тут в мене кровать здоровенна стоїть.
Вони держать коров багато.
Угу. Тобто ви спите на, ці, на цьому ліжку?
Ні.
Звісно, на цьому ліжку я сплю, а як же ж? Це ж мої кровни, це ще мої бабки кровать.
А хто вишивав оце все?
Хто вишивав? Всі потрохи. І мама, і бабка, і я, і сестра, усі по ниточки, по дві і шили. Я ж не можу того, як я можу? Це ще бабка спала на цій кроваті, мама моя спала, ми спали, нас четверо у сім'ї.
Друзі, ви знаєте, в мене зараз душа ну просто як соловейко, той тьохкає, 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 тому що я в свою стихію потрапив. Це Миколаївщина, Миколаївський район, колишній Новоодеський.
Да.
Село в таких, такими калабанями сюди їхали, село Кіровка, а тепер Степове, тому що геть Кірова.
Степо.
От, і ось ці чарівні жіночки, вони покажуть, як готувати голубці, але не такі, як я, наприклад, звик, з рисом, з м'ясом, а з чим ви будете голубці? Оце Ніна Чурашкіна, а о, о, в дівоче прізвище Мегера.
З гречкою.
Була Мегера, стала Чурашкіна. От бачите, як буває. От.
І слава Богу, вже тридцять сім років.
Слава Богу, так що?
Ми будемо степівські голубці готувати з гречки, з пшона і з почерьовочка.
Да.
Почерьовочок у нас дуже гарний, домашній, свининка, викормлено зерном і молочком.
Да.
А оце ви завжди отак купою так готуєте?
Ми завжди, ми збираємося собі і на вечорниці, і яке
Да.
А ще є нині вечорниці?
свято. Є вечорниці, ми завжди збираємося, співаємо, готуємо Ну і сьогодні там, а через неділю вже тиждень другий.
Слухайте, оце, оце подивіться, оце ваша Лена Михайлівна.
Да.
Де, де окуляри? вісімдесят чотири роки, з ножем.
А я бачу без окулярів.
Вона шиє без е, того, без окулярів.
Все.
Шию на машинці.
Дени, Денисовна, ріжте почерьовочок.
Ну тільки е, поїхала в Нову Одесу і кажу, дайте мені таку голку, бо я шию не можу заселяти.
Романівна.
Ну, довше заселяю, <laughs> як шию. А вони кажуть, ми вам дамо таке кружелечко, там железячка така. І ну, швидко заселяю.
А, приспособа така.
Тепер шию. Да, приспособ.
Все, знаєте, шановні друзі, можна я вас друзі говорю?
Да, да, да.
Давайте я йду, йду за камерою, а ви вже без мене тут керуйте, добре? Щоб я вам не заважав.
Да, да, да. Ні, ні, ні.
Тьотя Рая, я вам насиплю пшона і перебирайте. А тобі, Машенька, я насиплю гречки і вибирай, де там чорненьке. Ти молоденька і бачиш, де є.
Сміттячко,
Нас і на весілля гукають допомагати, і на хрестини, і на родини ми їсти ходимо варити.
Да.
Де нас гукають, ми скрізь ідемо.
Да.
Значить, наші страви дуже смачні, бо не брали би нас і на другі села гукають.
Да. Якби
Ну, на голубці треба, щоб капуста була така хороша, плеската. Вона називається голубцьова, такий сорт. Ми її засолюємо. Отака в мене діжечка хорошенька є. Ми її туди водичка, сіль і заквасюємо. Головне, щоб було м'яско у нас хороше, з почерьовка, і буде все добре.
пальце.
Сальце і зажарочка у нас дуже смачненька.
зажарочка із морквочкою.
Морква, цибулька.
Да.
Можемо шкварочків туди ще додати.
А пісень нема про голубці?
Голубі та голубі, високо літаєте, ви що молоденькі, нічого не знаєте.
Отак.
У нас один на свадьбі був, несе голубці повар так співав.
Ну і теж, і як садимо чи сапаємо, і все співаємо.
А тепер як війна, вже не співаємо, бо, <laughs> бо що там, солдати воюють.
Ну, зараз, зараз ми хочемо заспівати пісню, нашу родинну пісню.
Вже її більше як триста років. Це ще тітя Віра Калетиха казала, її бабуньки. То це ще пісня, пісня вже сильно багато років, що вона вітер віє на долину.
Вітер віє на долину, колише велину, рід до роду лиси пише, Та й на Україну рід до роду листи пише, та й на Україну.
Все, дівчатка, будемо
Клас.
Крутить голубці?
кришити далі, бо треба голубчики крутити.
Ну да, бо вже хочеться їсти.
Що різати, дорізати це сало? Чи не треба?
Хватить?
Давайте сюди
Залиємо.
А чого Марійка не співала?
пшоно. Вона вірші знає, Марійка.
Дуже багато віршів, дай, Машенька.
Чи вчиш?
Да, да, вона вчить. Вона вірші знає про Україну.
Вона про Україну багато віршів знає. Вона тік-ток кидає свої віршики.
А ну на, тепер
А ну нам кинь якийсь вірш.
А ну давай, Маша.
кип'ятку. А ну давай віршик.
Надо?
Давай.
Писала Калина листи з України до білих російських беріз. І падали крупні червоні краплини, чи крові, чи то сліз. Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужі вони гинуть сторонці, бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинуло в жерло війни. Війна, не навчання, тут дійсно вбивають, це ж ваші брати і сини. Навчаться стріляти людей з гармати, підступно віддавши наказ. Чи варто синів відпускати, щоб тут зупинився їх час? Ви ж хлопцям хрести одягали на шиї, вони ж тепер цілять людей. І з нами одної, і мови, і віри заради химерних ідей. Писала Калина, листи розсилала у різні куточки землі. Не спіть, поможіть нам, стріляють у спини і знищити хочуть в Кремлі. Хоч постріли градів лякали Калини, пожежі змикались кільце. Кричала, писала вона до загину, була таки справжнім борцем.
Ти.
Молодець.
А хто це написав?
Це Надія Кравченко, по-моєму, це не точно.
Тобто тобі сподобався цей вірш, і ти запам'ятала його, так?
В неї багато віршів.
Угу.
Запарили пшоно і гречку гарячою водичкою. І хай настоїться десять хвилин, щоб воно настоялося, щоб воно набухло, і тоді будемо домішувати вже почерьовочок і зажарку ставити.
А що ж, вам, вам не нудно буде в ці десять хвилин?
Ні, нам не нудно буде цих десять хвилин, бо ми будемо собі співати ще, будемо розмовляти.
Ой, був собі хлопчина, мав років двадцять три, любив він все на світі, і сиром пироги. Ой, чула, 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 ой, чула, чула ти, любив він все на світі, І сиром пироги. Ой, сиром чи без сиру, з гречаної муки, гарячі чи холодні, аби лиш пироги. Ой, чула, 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 ой, чула, чула ти, гарячі чи холодні, аби лиш пироги. На нашу Україну напали вороги, забрали дівчиноньку і сиром пироги. Ой, чула, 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 ой, чула, чула ти, забрали дівчиноньку і сиром пироги. Ой, хлопці, ві, о, хлопці, хороші козаки, візьміть собі дівчину, віддайте пироги. Ой, чула, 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 ой, чула, чула ти, візьміть собі дівчину, віддайте пироги. Віддайте пироги.
А зараз ми ще додамо шкварочок сюди і зажарочку.
А ми Жінку в поле робити. Як підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, в поле робити, ой, хоч піду робити.
Моркви нажарили, цибульки дуже зробили таку золотистий колір, щоб був зажарочки. І зараз вивішуємо, щоб були смачненькі наші голубчики, степівські. Ми такі завжди собі вже покупляли горш... горщики красиві, щоб були українські у нас. Зараз будемо брати ми капусту. Дно ми зараз виложимо такими товстенькими листочками, щоб не перегоріло в нас у нашому горщикові.
На дно.
Я буду тут вилажувати так хорошо. І краєчки з боків, щоб було все.
Отак придавлюємо, щоб вони не розлазилися, щоб були ціленькі.
Ти теж вип'єш.
На, туди. Нате, там ложечки.
Дай мені оце, а я собі, дай мені.
Як, як тут фронт проходив? Через село чи поруч? От розкажіть.
Ні, в нас поруч село, села проходили. Там були росіяни два кілометри, но пів кілометра, як не доїхав до нас велика машина руська. А хлопці були на нашій території. Спасибо хлопцям нашим.
В вісімдесятій бригаді
які захищали Вознесенськ, а тоді переїхали до нас.
І вони у нас були шістнадцять днів.
І слава Богу,
Ми їх кормили.
і слава Богу, вони до нас не дійшли оті.
У вас село ціле залишилось.
Наше село ціле, да, там вікна у одних, у кого там випали, це не така.
Та то таке, що то не
Ну, машини наші, пушки їхали по селі, все ми.
танки, все їздило.
Танки. Да, два місяці ми просиділи у погрібі, та як і дитина маленька в нас була, то і сусіди приходили, і з села приходили, та як в нас погріб хороший був, ми застеляли одіяла. Місяць назад дитина зайшла, внучка шість років, у погріб і каже, а як якщо буду стріляти, а де ж, каже, ми будемо спати, що ви кроваті винесли?
Да.
Це наше таке було у нас горе, ну зараз людей ще більше горе, бо ми залишилися живі, слава Богу. А хлопчиків забирають, люди.
У нас в Новошмидовці одного солдата привезли, а на Красновладимировці трьох.
Ну,
Вже на щитах.
а зараз ми їх складаємо у горщик, щоб були красиві, рум'яні. І треба їх тільки варити не на плиті газовій, а в печі, в духовці, щоб всіх сторін і в центрі вони равномірно варяться. І тоді виходить дуже-дуже смачненькі голубчики. Присолимо їх трішечки, щоб була водичка теж соляненька.
Листячко кидає.
Поставлю лаврового листочечка. Воно вже промите, готове вже було для приготування. Накриваємо його листям, якщо вони будуть кипіти, щоб вони не розкипали, не вибігали з листочків. Заливаємо водичкою гарячою, о, гаряча водичка. Так, щоб водичка покрила наші голубці.
Да.
Будемо ставити їх у духовку. Так як в духовці там температура вся одинакова, і вони дуже добре виварюються. Ми їх закриваємо і ставимо так на годину їх в духовку, і хай варяться.
Ідіть, будете пробувати, яких ми голубців наварили.
Ой-ой-ой, це
Будемо з одної тарілки їсти. Як колись, як колись їли, з одної
Давайте з одної тарілки. А
З одної тарілки.
тарілки. Да, по колишньому.
Да.
Як е, <clears throat> одна каже, ой, у мене дитина, ну так геть нічого не хоче їсти. Одна, одна, а, а сусідка каже, а в мене троє, а ну нехай до мене прийде.
Романовна цілий беріть.
Насипала одну тарілку, вони той собі, а той собі, а той собі, і всі так з апетитом.
М-м. М'ягусеньке.
Да.
А сало, це підчеревина, правильно?
Печерьовок, печерьовок, да.
Угу. Схоже, як в Карпатах роблять гуцули. У них теж маленькі, ще менше.
Да.
Але з...
Оце ми спішили, щоб успіть наварити та велик.
А ви ще можете ще менше робити?
Ще менше.
Ой, вона робить такі, як пальчики маленькі.
А, як пальчики.
Отакі, як пальчики.
А ви що, з гуцулом колись мали справу, чи що?
Не просто люблю, що, бо раніше ж губи намазували, а щоб не вимазати губи,
Зараз. Нате, дівчатка, тарілочки.
щоб не вимазати губи, отако раз і з'їв одну.
Зараз ми будемо пробувати, що ми приготували.
Ніна, це вище усіляких похвал. Слухайте, ми це покажемо на всю Україну, то до вас тут черга буде стояти на ці голубці.
Ну, це рецепт нашої бабки Марини покійної.
Запам'ятайте.
Мама так завжди готувала.
Припрошуйте людей, куди їхати.
Куди? Село Степове, Миколаївський район, Миколаївська область.
Да.
Ще й телефон скажете, чи що?
Телефон не скажу.
А Google, хай заходять в Google і шукають.
Я...
У вас у громаді є е, Facebook чи що-небудь таке сторінка?
Хай шукають Google.
Є, є.
Є.
Є все у нас. І Омелька є, і <laughs> Іринка є, все. Що там ви говорите?
І Оленка є, і подружок багато.
І Оленка є.
Да.
Є. Це?
Ну все, їмо. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич і приїжджайте на Миколаївщину.
Константин Сергійович.
Приїдемо.
Так.
А?
А що на фінал заспівати? Таке, щоб дуже коротке. Раз, два, три.
Давай.
Ну, два, два стовпчики тебе короткі.
Да-да, давайте.
Да.
Ой, копала бураки під зеленим дубом.
Полюбила бригадира з кучерявим чубом.
Полюбила бригадира з кучерявим чубом. Ой, я, ой, я, ой, я, ой, я, я полюбила бригадира з кучерявим чубом.
Ой-я, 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 я полюбила бригадира з кучерявим чубом.
Полюбила бригадира низького росту, а ще хочу полюбити голову колгоспу.
Росту, а ще хочу полюбить голову колгоспу.
Ой, я, ой, я, я, ой, ой, я, я, а ще хочу полюбити голову колгоспу.
Ой-я, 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 а ще хочу полюбить голову колгоспу.
Ой, піду я у контору та й сяду на лавку. Товаришу голова, дайте мені справку.
Голова, дайте мені справку.
Ой, я, ой, я, я, ой, я, ой, я, я, товаришу голова, дайте мені справку.
Ой-я, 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 голова, дайте мені справку.
Дайте мені справку ту, щоб я була певна, на роботу не ходила, получала премія.
Дайте мені таку справку, щоб я була певна, на роботу не ходила, получала премія. Ой, я, ой, я, ой, я, ой, я, не ходила, получала премія.
Ой-я, гой-я, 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 я на роботу не ходила, получала премія.